Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS, і у нас нове круте надходження. Це Lexus R X двісті T дві тисячі шістнадцятого року випуску. Офіційний автомобіль від одного власника, весь в рідній фарбі, без пошкоджень, без Д Т П, просто в ідеально гарному стані. Дуже все круто виглядає, двохлітровий, звичайно ж, на безключовому доступі, на ось такому шкіряному коричневому салоні. Виглядає дуже класно і красиво. Ось такий підлокітник. Є підігріви задніх сидінь. Виглядає все дуже-дуже круто. Попереду, як я й казав, безключовий доступ у нас. Звичайно, повний склопакет, пам'ять сидінь. У нас електрорегулювання передніх сидінь, у нас є пам'ять керма також, є підігрів керма, електрорегулювання керма, звичайно, круїз-контроль. Також у нас коробка автомат, підігрів вентиляції передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, великий бортовий комп'ютер, задні камери, парктроніки, вибір режиму руху, електроручник, автохолд, ось така приборна панель. Ну, дуже-дуже все круто виглядає. І також шкіряне кермо в дуже гарному стані. Пробіг у нас сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Офіційний автомобіль. Тому, друзі, якщо вам цікава дана пропозиція, цікавий даний автомобіль, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS. Це вулиця Михайла Гришка, чотири А. Приїжджай, забирай та купляй як в лізинг, як кредит, як розсрочку, та також, звичайно, за готівку і безготівково. Ми тебе чекаємо.